Так, ну ми знову повернулись. І готові до спілкування. Так що приєднуйтесь і погнали. <clears throat> Всім, кому цікава тема кольорових металів, гарбузового насіння, горіхів, пір'я водоплавної птиці, приєднуйтесь і будемо спілкуватися з вами на цю тематику. Так, ну що ж, поїхали. Давайте перші ваші коментарі і перші наші відповіді. Надо розогнати цей ефір. Ми маємо зробити з семи вечора. Ідеальний час. Все має вийти. <laughs> Так що приєднуйтесь і погнали. <clears throat> Що по гарбузам? Ні, не розганяється взагалі. Абсолютно. Абсолютно поки що немає ніяких гарних новин. І більше всього, я думаю, що може бути ще просадка. Не знаю, чомусь мені підказує обстановка, що може бути. Хоча хто його знає. Було б добре, якби я помилявся. Та хто його знає, може трошки і поменшав, а може і не поменшав, хто його знає. Здувся. <laughs> Так, нормально, нормально, ми активно йдемо, так що приєднуйтесь, приєднуйтесь і поїхали. Ціна шкур нутрії на сьогоднішній день не купуємо. Лайки, дякую. Е- Наталю, як завжди, дякую. Да, бачите, проводимо вечір разом, е, розбираємо посилки, а також проводимо ефір. Просто ідеальні умови. Двох зайців одним вистрілом. І працюємо, і працюємо на перспективу. Тобто і по факту, і на перспективу. Так що все чудово. Все чудово. Головне, щоб вам все подобалось, щоб ви е, хотіли відправити наші посилочки. Ой, нам ваші посилочки. <laughs> Трошечки неправильно сказав. Е... Гляньте, так ще трошечки, і нас буде сто чоловік уже на ефірі. Ну, це я, звісно, глублю. У нас зараз шістдесят. <laughs> Але чому б і не глубануть, правильно?
Трошечки я буду відхилятися від ситуації. Привіт із Шумська. Добрий день, Володимир. Е, бо треба записувати номер накладних. І треба, в принципі, ж продовжувати розбирати посилки. Це ж ніхто не відміняв. Ми просто робимо це все в процесі. Трансляцію. А, поділились. Дякую, дякую за те, що поділились. Привіт, Андрій. Ти класний, прикольний, все. Дякую. Привіт, Семенівки. Добрий день. Чи добрий вечір. Так, якщо ваша посилочка є зараз тут у нас, можете написати, і ми її розпакуємо в першу чергу. Але сьогодні таких ще не було випадків. О, це що, беуха? І багато.
Угу. Угу.
Один мішок?
Та ну тут ще щось є.
А? <clears throat> Але я глубанув, звісно, кажу, нас скоро сто чоловік буде, да, розкатав губу. Щось пішло не так, де система дала збой. Алюміній з електроприладів десь писали, що деякі відносяться до... Е, та ну дивіться, якщо не розумієте цієї ситуації, що відноситься до електротеха, що не відноситься, просто фото на Viber і все. І я вам підскажу, це ж не займе багато мого часу. Почом турка вісімдесят гривень на сьогоднішній день. Там не все. О-хо-хо-хо! Оце ось класна ситуація з розбором посилки з пір'ям. Що ти приніс нам взагалі?
Нержавійка.
Кримінал якийсь. Так, а що там нема кому нержавійку перевірити?
Ні, я просто кажу, як воно це посчитається, скільки грам.
Як розбереш, так і посчитається.
А якщо більше положить, зважити і вкинути?
Ага. А якщо, вибачайте, зараз вам треба закрити вуші, мені треба відповідати людині так, як вона заслуговує.
Все, я пішов. Ні, просто такі самі откидати, тільки зменшити.
Манюнь.
Ні.
Бжикаємо, розбираємо, привозимо.
Я і так оце розбирав півчаса сидів.
Це мало.
Та я понимаю.
<laughs> Е, почем так, дякую. Ти купляєш з дізеля. Що купляєш з дізеля? Е, аналіз прибором коштує залежно що, залежно як, залежно яка ваша ціль. Ем, Если це ваша хотелка, то ми возьмем денег. Если ви хочете нам продать, то ми не возьмем денег. Если в нас буде хороше настроение, ми не возьмем денег. Если ви будете нас напрягать, ми возьмем денег. В общем, все залежить від того, наскільки, наскільки ви попадете в нужну хвилину до нас. Або як ви будете себе вести, якщо ви приємна людина в гарному настрої. І все решта, ми з вами обов'язково знайдемо спільну мову і зробити для цей аналіз для нас абсолютно нічого не вартує.
Якщо ви будете виїдати мені ложкою мозги, максимально дорого буде, так, щоб вам більше не хотілося зі мною працювати взагалі. Знаєте чому? Тому що я не люблю клієнтів, які виїдають ложкою мозги. Е, Наталь, та не питання взагалі. Пишіть, можу навіть закріпити е, коментар, якщо хочете. Е, отак от. Хочете, я вам зроблю е, послугу за те, що ви дуже активна підписниця. Андрій топ. Дякую. Да, і от він. Е, можете написати це все з номером телефону, але я не впевнений, що TikTok е, дозволить це зробити. Е, мідь з гільз, а там латунь, там нема міді, не должна. Е, подушки старі. Треба фото на Viber. Скидайте фото на Viber і все зробимо. Тьоска, привіт, привіт. А як по-українськи теска, да, буде? Ось людина пише, дивіться, добрий день, відправляю вам перший раз. Ми не взвішували, у нас нет весов. Вибачайте, що російською, але читаю мовою, якою написано тут. От людина просто відправила, нема ні ваги, нічого. І все. От, ну, дякую за вашу довіру.
Дякую за подарунок.
А, і ще й подарунок. Ну, це взагалі так.
Жорсткий диск двадцять гривень.
Щас, підожди. До речі, дякуючи вашим подарункам, ми вже не пам'ятаю, коли останній раз рукавиці купляли. Вірніше, перчатки. У вас самі точні ваги. Дякую, Наталь. Вони не самі точні, вони просто точні. По чому зараз подрібнення? Я так розумію, що мова йде про посріблення. Посріблення індивідуально. Тобто треба розуміти, про що йде мова. Понімаєте? Тобто не так все просто. Гляньте, що приїхало. Знаєте, що це? Плати оперативної пам'яті. Ну, є момент. Малесенький, але момент. Отакий, от, бачите? Це плата оперативної пам'яті з радіатором. Треба його знімати. Ну, нічого страшного, все нормально, ми то знімемо, але знайте. Треба це робити. От чоловік прислав двісті сорок грамів оперативної пам'яті. Знаєте, яка це сума? двісті сорок гривень. Все просто. От двісті сорок гривень. Важко знайти. Хто його зна, важко знайти чи не важко. Якщо є де, не важко. Нема де, вроді важко. Так що, хто його знав, все в порівнянні. А де ящики, Жень, на озвучку?
Та нема, кинь поки так, я, наверное, завтра поставлю. Такий.
Та не дуже хочеться і кидати.
Давайте, нас п'ятнадцять чоловік до ста. Ну це прям легше легшого. Михайлович, іди обнімемося, покажемо тебе, покажемо людину, яка активний користувач нашого каналу. І чого ти не в ефірі?
Я заходив і вийшов.
<laughs> Добрий ось е- крани, хром.
Гусю що?
Е, іди накалякаю. Багато там було?
Три з чим-то.
Отак.
Угу.
Стой, у мене це ж, блін, записочка треба цей. Коротше, скажеш, в чому проблема, та і все.
А ну, бо я ж не роздивився.
Та менше дивись, бо ти багато побачиш, погано стане. Е, хорошо.
Та ж курка.
Гусь пух. Питай. Привіт, Жек.
Два триста.
Бачиш, і в онлайні подушечки приймаємо, так що все чітко. Е, Українка дев'яносто, турка вісімдесят на сьогодні. Розвиваємо соцмережі також. А нормальна штука, я можу створити сайт, інтернет-магазин. Так, давай глянемо, що там ще. І контент, рекламу, візитки, лого, торгова мар... Нормальна штука, але я, в принципі, стараюсь сам кабуш. Е, стараюсь просто сам пхати цей візок. От це мені по кайфу. Яка ціна міді?
Два триста.
триста сорок, бабіт б шістнадцять сто п'ятдесят. Великий об'єм, телефонуйте. Все можна обговорити, все можна вирішити. Не питання взагалі. Саме головне, щоб він в гості був, тому що дуже багато зараз бабіта не гостовського. Так сказати, лівачок. Тоже качка був. Да? Те, на вид, да. Е, мідь буде дорожче. Та хто його знає, я думаю, що... Е, проблема ж не купити її, проблема продать, поняли? А спр- проблема продать присутствує.
Два двісті.
<clears throat> Мікросхема пустишка двісті гривень. Перепрошую, бабіт б шістнадцять із вкладишів. Переплавляйте, сплавляйте.
Гусь білий.
<laughs> Гусь що?
Білий вісімсот грам.
М. Як це не заважає? Ну, ви серйозно? Всюди заважає, а в нас не заважає. А в нас за руку водить.
Мокрий чотириста грам, мінус тридцять процентів.
Гусь білий?
Да.
Е, почитаєш? Та, звичайно, почитаю Viber, а як же ж? Е, я й телефонні дзвінки бачу ваші, але я не можу відповісти, тому що тут аудиторія зараз більша. Я всім перезвоню, не хвилюйтесь. Е, Viber почитаю, обов'язково прийду додому, позаймаюсь Viber. Viber, Телеграмом, WhatsApp. Приходять повідомлення ваші всюди. Знаєте, де я не читаю повідомлення? В Інстаграмі тільки не читаю в Директі повідомлення, тому що не знаю, чого він мене напрягає.
Куриця п'ять кілограм.
Оце тобі номер. Куриця абсолютно не дуже вигодна позиція для відправки. Ціна гарбузового дев'яносто гривень українка, вісімдесят турка. Дякую, да, будь ласка, звичайно.
Материнка нова кіло чотириста.
Угу.
Стара дев'ятсот грам.
Дай мені стару материнку, я покажу людям. Дивіться зразочок старої материнської плати, яка стоїть у нас сто п'ятдесят. Якщо у вас є плати комп'ютера, то, будь ласка, звертайтесь, все купуємо.
Побутова п'ятсот грам.
Побутова плата, також плата, яку ми доволі активно купуємо. Причому там іще і ціна така більш-менш у нас по Україні, якщо взяти. Курка аж п'ять гривень кілограм. Дуже дороге пір'я.
Алюміній двісті грам.
Ого.
ем ен це по п'ятсот-вісімсот грам.
О, дай покажу, е, як виглядить. Дивіться, багато з вас однозначно бачили отаку от штуковину. Правда ж бачили? Ложки. На них є надпись ем ен це. Отут от маркування ем ен це. Це звичайна посріблена ложка. Багато хто думає, що це срібло, але ні. Це просто посріблена латунь. Отакий матеріал ми також купуємо. Так що, якщо є, можете звертатися і погнали. Ціна на побутову плату у вас супер, дорожче немає. Ну, отут от я знаю. Тут я знаю, що трошечки ми попереду. Але є матеріали, на яких ми далеко не попереду, але по совісті. От я просто п'ятсот гривень кілограм такі ложки. <clears throat> Не завжди ж, як показує досвід, треба бути в першому. Не завжди в тебе должна бути найвища ціна. Е, людське відношення. От те, на що більше всього подобається людям. Не ціна, відношення. Дуже багато людей заїжджає до мене на прийомку і каже, все. Ну от я щас трошки похвастаюсь.
Е- Віталічка, ну ти в дзеркало зараз дивився? Ти в дзеркало запитав? Е, дуже багато людей заїжджає на прийомку і каже, все. Мій вибір тільки ви. І знаєте, як приємно чути це в моменті. Він каже, я знаю, що трошки дешевше. Якась позиція дешевше. Але обслуговування просто люди залишились задоволеними максимально. Оце я вважаю, що має найголовніший фактор. А ціна це все таке. Людині потрібне людське спілкування. Все. Доброго вечора. Подскажіть, пожалуйста, оконний, е, віконний профіль – це профільний алюміній. Ціна на нього сімдесят гривень кілограм. Е, тільки має бути почищений. Не має бути заліза, не має бути пластмаси, резинок, нічого не повинно залишитися. Порізати можна любими кусочками, може бути це просто обрізки, йде воно як профіль. Е, ціна на чорний метал сім гривень. А як на вашу думку, дуже важливе значення має відношення? Просто відношення до клієнта, живе спілкування з клієнтом і все решта. Чи важливіша ціна? От мені просто цікаво ваша думка.
Допиши ще заліза два кіло. І все, да.
Отут, да? Так, вибачайте, надо... Е, Наталя, мій знайомий Сергій Масюк, це людина, яка серйозно займається е, СГ, так що, якщо вам цікаво, можете просто поспілкуватися на рахунок цінової політики трактора. І ви ж пропонували Т двадцять п'ять. Жекі Гонті, привіт. Хорошо, Борь. <laughs> Е, Добре. Да, це абсолютно приємний чоловік, так само, як і ви приємна жінка. Я думаю, у вас вийде поспілкуватися. <clears throat> Жека Гонта, тобі Боря Гущин привіт передає.
Спасибо.
Ціна цинку шістдесят гривень. Вау! Знаєте, яка кайфова новина прилетіла мені щойно? Кому соя? Хто хоче продати сою, на сьогоднішній день дванадцять чотириста. дванадцять чотириста.
М, Мені треба відклонитися на одну секундочку, не розбігайтесь, будь ласка. Повна новина по сої. От вона. От вона і вистрелила. Вечір, в принципі, дав знать. Клас. Так що зараз треба в групі, в групі по зерновим е- написати ціну. Е- нормально, нормально. Неочікувана ціна, учора була набагато гірша. Е, Як відноситись. А, латунна стружка сто сімдесят. Як відноситись до тих, хто випитує ціну? Абсолютно спокійно. Мені, в принципі, фіолетово випитують вони ціну чи потенційний це клієнт, я цього фізично знати не можу. Тому всім відповідаю е, на одному рівні. Е, різниці немає мені. Так, вибачайте. Так. Так. Блін, що робити? Ефір нормальний, але мені е, треба трошечки погазувати. Е, сто дев'яносто п'ять. Можливо, питань немає. Я ж е, не претендую на Оскар. І не претендую на перше місце. Вибачайте, треба прервати ефір, ще робоче время. Е, треба трошки людям відповісти. Вибачайте ще раз.